У Івася немає тата. Не питайте тільки чому. Лиш від матері ласку знати довелося хлопчині цьому. Він росте, як інші діти, і вистрибує, як усі, любить босим прогуготіти по ранковій колючій росі, любить квіти на луках рвати, майструвати лука в лозі, по городу галопом промчатись на обуреній гнівній козі. Але в серці жаринка стука, є завітнє в Івасі одне. Хоче він, щоб узяв за руку і повів його тато в кіно. Ну, нехай би смикнув за вухо, хай нагримав би раз чи два, все одно він би тата слухав і ловив би його слова. Раз Івась на толоці грався. Раптом глянув, сусіда йде. Ти пустуєш тута? Озвався. А тебе дома батько жде. Хм. Біг Івасик, немов на свято, і вистрибував, як лоша. І, напевне, була у п'ятах пелюсткова його душа. На порозі закляк винувато. Але в хаті мама сама. Дядько, кажуть, приїхав тато. Але чому ж його нема? Раптом стало Івасю стидно, раптом хлопець увесь поблід. Здогадався, чому єхидно захіхікав сусіда вслід. Він допізна сидів у коноплях, мов уперше вступив у гить. З оченят від плачу промокших рукавом витирав блакить. А вночі шугнув через грядку, де сусідів паркан стирчав, вибив шибку одну з рогатки та й додому спати помчав. Тож немає тим іншої кари, хто дотепи свої в іржі заганяє болючо в рани, у болючі рани чужі.